Полях Вифлеєму стояла непроглядна пітьма, чутне було бекання овець і гавкіт собак. Десь вдалині лунав пронизливий крик сови. Але пастухи не боялися. Приходили пастухи сюди, на околицю Вифлеєму. Сам цар Давид водив батьківське стадо по цих пагорбах. Маленьким хлопчиком сидів він на цих пагорбах і заспокоював овець музикою, яку награвав на гуслах. Тепер інший хлопчик Рувим пас стадо разом з іншими пастухами. Він дуже любив співати і знав багато псалмів. Тихо і безшумно розмовляють пастухи між собою. Про що ж їх бесіда? Послухаємо і ми.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Знаєш, коли я думаю і згадую, що Господь піклується про мене, я стаю сміливішим.
Ой, звідки ти впевнений, що Господь любить нас, і Він знає мене, тебе, тебе, кожного з нас по імені, так як я своїх овець. На, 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 ходи до мене, маленько, ходи.
Так, я вірю, нас багато, але Господь знає і піклується про кожного з нас.
Ой, що ти думаєш? Що якщо Господь піклується про нас, значить, Він знає всіх наших ворогів. І якщо хтось нас скривдить, так, то він бере рогатку, каменя і метає каменя в наших ворогів, так як ми це робимо у хижих звірів або птахів, які намагаються украсти наших ягнят.
Ні, Хома, але Господь, Він стежить за нами. Він турбується про нас, кожного він з нас особисто кожного знає. Розумієш?
Я розумію.
Він знає кожного з нас по імені. І він піклується про нас, так як про маленьких ягнят, які не в силі, і ще, як ми піклуємось про маленьких ягнят, які ще не в силі йти вслід за своїми вівцями. Але проблема в тім, що коли я кличу своїх овець по імені, вони всі слідують за мною. Ми ж подібні до тих, які тікають геть, що дуже-дуже прикро.
Ой, то я все буду слухати про Господню турботу і повірю тільки тоді, коли він отут, отут, на тому місці, прийде до мене, назве мене по імені. Ти мене чуєш?
Звичайно.
По імені назве або ні. Якщо він пошле своїх ангелів для того, щоб розказати мені про те, як він любить мене, вас, звичайно.
Чому б і ні? Господь посилав багато разів ангелів до людей.
Знаєте, Господь не буде, йому не потрібно говорити кожному з нас «я вас люблю». Ми і так бачимо його любов у цьому світі, якому він створив нам на радість. Господь не може послати до нас своїх ангелів, бідних пастухів.
Рувим, ти якийсь дивний.
Точно.
Так. Так, я не знаю чому, але щось в моєму серці відбувається дуже велике.
Ух ти! Ти великого чогось чекаєш?
Дуже я щось дивовижного чекаю.
Ой, ну то все того, що ти начитався тих прадавніх книг.
Можливо.
Я знаю, що прийде Месія, Спаситель для Ізраїлю.
Я думаю, що цей Месія, це буде якийсь цар, який визволить нас нарешті від цих римських ненависників, які постійно чигають містом.
О, невже цьому буде вже кінець?
А ви чули, що сталося цими днями у Вифлеємі?
Ти про перепис?
Місто гуде, як вулик.
Так, у людей свої турботи. А тут природа, тиша, благодать.
Вже пізно. Давайте будемо відпочивати.
Давай.
Сьогодні така тиша, ви знаєте, я зроду не бачив такої ще темної ночі, як сьогодні. Ви зауважили?
Так, так.
Ангел!
Не бійтеся, я сповіщаю вам велику радість, яка буде усім людям, бо нині народився вам в місті Давидовім Спаситель, який є Христос Господь.
Ангел! Ангел Господь!
І ось вам знак: ви знайдете немовля в пеленах, що лежить в яслах.
Діти, давайте разом прославимо Бога за те, що нам послав Спасителя.
Алілуя!
Слухай, Рувиме, Бог дійсно любить нас. Подивись, Він нам ангела послав. Тепер я вірю, що Бог є. Слухайте, йдім, йдім скоро у Віфлеєм, подивитися на того Спасителя.
Ну що, будемо співати?
Будемо!
Ай!
І стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світ засіяла, над вертепом зоря ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленами вбогими повився, як чоловік пеленами вбогими повився.
Славімо Його.
Дорогі друзі, я думаю, що ви з радістю спостерігали ті події, які ставалися дві тисячі років тому, коли народився в Вифлеємських яслах Ісус Христос, а також те, що діялося на Вифлеємських полях. Я впевнений, що ту велику радість, яку отримали пастухи, бачучи ангелів і звіщення доброї новини, сьогодні кожен із нас може також отримати в своєму серці радість, радість від спасіння, радість від того, що Ісус прийшов для нас. Я впевнений, саме для вас прийшов Ісус, Він любить вас, Він піклується про вас. І сьогодні те, що ви є на тому місці, це Божа любов, це Божа опіка. І тому давайте, знаєте, зараз ми попросимо Ісуса, щоб Як сьогодні, так і ті е, декілька днів ми могли провести разом, спільно. Давайте разом подякуємо Ісуса, добре?
Добре.
Давайте.